Так, Петь, маршрут на завтра. <clears throat> Осокор Вілледж. Перша точка. Там один бег буде. Просто важимо, гроші не треба, я на карту скину. Осокор Резидент, там буде два чи три беги. п'ятдесят копійок кілограм. Далі їдемо Княжий Затон. Перша двадцять один, друга сімнадцять. Далі їдемо чотирнадцять Б Г, Б Г шістнадцять В. чотирнадцять Б, Г, шістнадцять В і на виїзд. Далі Ахматова одинадцять, тринадцять, тут два контейнери. Далі, Петя, або можемо, якщо зможеш напряму проїхати, типа, ну, так швидше взагалі. Але я не знаю, чи буде там проїзд. Взагалі швидше на Ахматова тринадцять Д, потім Драгоманова тридцять вісім і на виїзді сорок Е. Або сорок Е, тринадцять Д і тридцять вісім. Дивись, як зручніше. Далі Драгоманова сорок, два контейнери. Драгоманова тридцять один контейнер. Далі у нас Драгоманова одинички йдуть, один Б Д Л. Перший, другий, третій. Драгоманова два, два Б, два А. Далі Драгоманова шість дроб один, під накриттям контейнер. Далі Драгоманова вісім Б, через десятку заїзд, так само виїзд. Потім Драгоманова чотирнадцять, два контейнери понад дорогою. Перший, другий. Далі Ахматова чотирнадцять Б. Далі Григоренка сім В. Далі Григоренка три Б. сім В, три Б і Григоренка один. Далі йде Пчілки три, один контейнер, тут він зразу. Далі Пчілки п'ять, три А.
Пчілки вісім, Пчілки шість, Пчілки чотири. Далі підряд е, Пчілки два, два А, два Б і Здолбунівська тринадцять, перший і другий. Е, не знаю, де ви закінчите тут. Ну, постарайтесь, щоб дві зробити ходки. Ну, не знаю, коротше, дивіться по, по часу. Висипаєте, і друга ходка. Коротше, першу машину Петя назбирай і віддзвонись мені. Далі вже будемо дивитись, що ми там встигаємо, не встигаємо. Коротше, якщо далі, то підряд іде у нас Братство Тарасівців дванадцять дроб тридцять сім, Ревуцького тридцять п'ять, Ревуцького двадцять дев'ять, Культ, Ревуцького дев'ять, далі Харківське шосе сорок дев'ять. Так, ну по заїздам тут, коротше, як, як воно карта, де, де тут розворот, заїзд звідси. От. Далі Пасхаліна сімнадцять. Далі у нас іде Бориспільська шість, дванадцять В. Бориспільська шість, дванадцять В, Бориспільська двадцять п'ять. Далі у нас ідуть е, Давидовича Венгранавського два і Давидовича один. Заїзд звідси. Перша і друга. <clears throat> Не пам'ятаю, чесно, Петя, як тут по заїздам. Ти, по-моєму, вже був на, на цій точці. Далі у нас іде. Ну, не бачу смисла, ми тільки ставили, мені здається, не буде ще. Пропустимо цю точку поки що. Вірменська шість, два контейнера. Далі Харківське шосе сто вісімдесят два, нова точка. І Харківське шосе сто дев'яносто. І на проспект. І далі у нас іде Драгоманова тридцять один Б, два контейнера.